Всім привіт, Борисович на зв'язку. Приїхав на об'єкт, який вже зданий та за- е, зданий, запущений в експлуатацію. Е, Зараз питання стоїть, тут поставили дитячу горку і ще тут зробити такий навіс, навісик перед входом. Буде як аркою. Зараз ми розміри, там дизайн-проект замалюємо і будемо щось робити. Але він буде вже з композита, металевий каркас композиція. Тобто на цю сторону, на цей вхід і вхід з тої сторони. Так же само, тут буде більший, там трошки буде менший. Але все добре, працює. І слава Богу, все хорошо. От тут виглядає. Тут буде він менший, тільки по території оцієї площадки, а там буде трохи більше. От все вже, вже басейн працює. От так воно виглядає ззовні ця будівля. Класно, класно вийшло. Класний проєкт був виконаний за три місяці.